Для того, щоб звернутись до суду, існує лише один офіційний обов'язковий платіж. І він називається в нас судовий збір. Його розмір дуже залежить від того, хто саме звертається до суду. Це людина, громадянин, або ж це буде звернення від компанії, від великого бізнесу, тому що ставки судового збору для громадян нижчі, а для компаній вищі. Це цілком логічно, і можемо розглянути такий приклад, як стягнення заборгованості. Якщо до суду звертається фізична особа, ти, я, і просить стягнути з когось заборгованість, то що ми сплатимо? Ми сплатимо офіційний судовий збір у розмірі 1% від заявленої суми, але не менше, ніж 1200 гривень і не більше, ніж орієнтовно 15 тисяч гривень. Це суми станом на сьогодні, на 2025 рік.
Для звичайного громадянина, для звичайної фізичної особи.
Так, тобто існує певна порогова сума, вище якої людина не заплатить. Що стосується компаній, бізнесу, то для них ставки судового збору, звісно, вищі. І якщо з такими вимогами звертається до суду вже компанія, бізнес, то ставка буде складати 1,5% від суми, яка заявляється до стягнення, але в будь-якому разі не більше орієнтовно 1 мільйона гривень.